Зураб, Олег, підтягуйтеся сюди ближче. Олег, ближче десь підтягуйтеся до нас. Я зранку, в мене був поганий настрій, послухав я наших силовиків, і я переконаний, що ми переможемо злочинного агресора. От в мене вже таке відчуття, що я не знаю, коли це буде перемога, але відчуття переможності в мене появилося. Якби, значить, так Бог дав і карта в чистий четвер, значить, пішла у нас чиста, значить, то ми би і роздержавне, і суспільне телебачення якось би завершили. Це би трохи, мені здається, зменшило <clears throat> незадоволення, ну і наше незадоволення, і медіаспільноти, що ми сповільнили темп медіареформ. В частині роздержавлення, суспільного мовлення навіть війна з Росією не змінює наші європейські пріоритети.
Перше запитання, що ми маємо, це там не дуже зрозуміло, як буде з майном. Майно залишається у Кабміну. Ну, спочатку так, це питання, і навіть не зрозуміло, що таке майно. В законі це не розкривається. Чи то нерухомість, чи то все, і техніка, і інше. Оце, по-перше, що не зрозуміло. Потім є питання до бюджету, як має формуватися бюджет, якщо він залишиться на Кабміні, то це таке велике питання, і нас постійно будуть переспрошувати, а якщо вам гроші дає Кабмін, то ви підлягаєте йому. А ще питання з рекламою, якщо теж вже передбачаю, що не всі комерційні канали будуть згодні з тим, що якщо вас годує держава, то чому ви робите рекламу? А без реклами прорахунок показує, що ми просто не виживемо. Що стосується і грантів, їх теж може бути немало. А я був здивований, коли узнав, що компанія жодного разу не зверталася до грантодавців ані з Америки, ані з Європи. А там є потенціал і такий дуже сильний. Це стосується і техніки, і фінансів, грошей, і багато чого.
Щось воно, о, вже працює, так. Коли ми кажемо, що треба зберегти, як є, то зараз цієї компанії немає. Це розвалена група людей, яка функціонувала за телефонним правом, займалася дрібною корупцією. Ну, принаймні, до приходу цього керівництва. І ми це всі чудово знаємо. Тому я би хотів побачити, і думаю, що це всі будуть зацікавлені, і будуть це всіляко підтримувати, повноцінний план розвитку і програмну концепцію. Не щоб Держтелерадіо затверджувало тематичні плани. Вибачте, в нас з радянської системи ми користуємося держзамовленням і затверджуємо тематичні плани, скільки секунд чого буде. Це абсурд. Так само, як людей не можемо звільнити, це теж абсурд. Тобто це запрацює тільки тоді, коли ця зміна буде докорінною. Починається вона з програмного бачення, на основі якого верстається бюджет, а ми тоді законодавчо маємо передбачити, як цей бюджет забезпечити. Дякую.
Я сумніваюся, чи ми можемо змінити систему, коли я можу звільняти працівників ось просто так. Так же ж не буває. І я знаю, що час іде
Ну, для цього реорганізація в суспільне мовлення і повна зміна штату і всього іншого.
півроку. Тобто в законі це закладено. І ми йдемо до цього так, не буває так швидко, правда.
Ми знаємо, що штат НТКУ достатньо великий.
Ну, я розумію, що техніка достатньо застаріла, ми не так давно відвідували НТКУ і познайомилися з матеріально-технічною базою. Вона справді така, що потребує вдосконалення, але тим не менше, ну а що?
Я перепрошую, малось на увазі відвідання комітетом трішки раніше.
Ні, ми трохи раніше були. Я не зрозумів.
Головне, щоб з базою нового керівництва ви так не
Ні, тобто, але
Народ просто, да.
знайомилися.
суть мого запитання полягає в іншому. В перспективі ви взагалі плануєте все ж таки більше схилятися до власного виробництва або тоді скорочувати штат?
Обома шляхами підемо і скорочувати теж будемо, і програми, але десь 75% так взагалі в всьому світі свого виробництва, але є такі, ну, наприклад, серіали чи фільми, які ми не можемо просто робити та виробляти. Оце 25% воно має бути. І так і буде. Прості речі, наприклад, там концерти, які робляться тут в країні, я знаю, і ви це знаєте, там, ну, наприклад, паном Поплавським, так? Можуть бути питання до рівня цих концертів. А якщо б ви знали, як їх дивляться, і там є рейтинги, вони, ну, одних з найбільших на один на даний момент зараз. Я з цим не дуже згоден, але рейтинги є рейтинги. Тому я маю сказати, якщо це сприймете, рейтинги не будуть головним для цього каналу.
Хто оплачує ефіри громадського мовлення, а також програм Савіка Шустера, підняття сигналу, розповсюдження, поширення і так далі, і тому подібне?
Є держзамовлення, а є інше. В цьому в іншому ми можемо заказувати програми не наші. І ми платимо 12 гривень тому виробнику, яке це робить. Ви знаєте, вся країна так робить, бо якщо, ну, дуже часто новини, якщо, ну, які робляться, вони теж продаються на каналах от таким чином. Ну, так працює країна, що ми можемо зробити? Це законний шлях, але, ну, це дурний, всі це розуміють, але вся країна працює так.
Ну, якщо ми говоримо про громадське телебачення, то таке громадське телебачення можна зробити, ну, скажімо, колективом у 5 людей, які орендують дві камери, орендують приміщення, назвуть себе суспільним телебаченням, наприклад, і вони будуть робити точно такий же якісний продукт. Тому що, що таке продукт, наприклад, ток-шоу, згаданих мною? Ну, це просто люди, які туди приходять, головна цінність, і журналісти, які ставлять їм цікаві запитання. Все. Жодного виробництва там немає. І ми ж всі знаємо, що це таке. Тому в даному випадку, якщо вам потрібна наша допомога як законотворців, ми готові долучитись до того, щоб організувати на законодавчому рівні базу, яка дозволить НТКУ заробляти на цьому, б. проводити чесний прозорий конкурс, щоб всі бажаючі могли в ньому взяти участь і заповнити ті ніші, ті, скажімо, ефірні години.
Я сам був колись в цих штанях і в цій одежі, і гіршого часу в моєму житті, мабуть, не було, тим більше, як хоч щось зробити. І багато що було зроблено до вас. І політично у вас немає повної політичної незалежності. Ми все це розуміємо.
Але сформувати треба справді громадську раду, яка затвердить програмну концепцію. Бо як це виглядає зараз? Одна приватна структура, а громадське – це звичайна приватна структура, до якої ви мали відношення. Це вона не комерційна, але вона приватна. Ні з того, ні з сього, за державний кошт веде мовлення на всю країну. Це, з вашої точки зору, це чиста корупція, ваша, бо ви були причетні до цього. От якби я теж є прив'язаний до одного з каналів, якби я прийшов і цей канал там вів мовлення, це було б так само корупцією. Тому, якщо ви хочете зробити якісне мовлення, ви мали б оголосити конкурс, якщо вже держава допомагає, і громадське би там було, і інші могли би звернутися. Ви ж розумієте, що ці програми не коштують 12 гривень. Ви ж розумієте, що ефір коштує дорожче.
Так. Так, але ж вони теж роблять не комерційна організація, ви ж знаєте.
Чекайте, чекайте, це не має значення, це приватна структура. В кожної організації свої цілі. Це така сама приватна структура, як і будь-який комерційний канал. Різниці немає для закону. І мені можна закінчити?
Друзі,
Пане Микола, я розглядав і залучення і вашого каналу теж, ви не повірите.
Я не говорю, дивіться, ще раз кажу, я не про це говорю.
Я про продукт.
Я дуже вам вдячний, що ви це розглядали, але в Україні є більше сотні приватних структур. Оголосіть конкурс, якщо ви такий шлях вважаєте за правильний. Я не вважаю його правильним.
Ні, не дуже, я теж.
Я вважаю, що краще ви своє робили. Але якщо ви вже віддаєте таку частину часу, зараз не можете робити своє, оголосіть конкурс, це буде чесно.
я не можу це не запитати, оскільки мене депутати з різних фракцій так перештурмували. І навіть сьогодні, коли я подивився вашого заступника, як він, ну я думаю, по-хамськи давав інтерв'ю журналісту TVI і умнічав, і розповідав, що ми тут в Україні не розуміємо, що в Криму відбувається, і що зелені чоловічки допомагають кримчанам налагодити туристичний сезон. Чесно кажучи, це мене, ну, так вивело з себе, тому ну, я думаю, що треба якось якби пояснити, може, в Україні немає інших людей, які розуміються на фінансах, але я не кажу сьогодні про депутатів чернівецьких, які сказали, що там віче відбувається на честь призначення вашого заступника, то якось цієї ситуації треба виходити.
Та дякую, я не боюся цього питання, тому що цей чоловік вже за це інтерв'ю від мене теж отримав, але він не має права просто казати такого, якщо, ну, що виходить за рамки компанії. Якщо він просто людина, яка десь там щось, то може, але так ні. І призначення він абсолютний менеджер, не більше, не менше. Він не має стосунку до жодних медійних справ.
Це інтерв'ю не після призначення. Це інтерв'ю, коли він був у Криму, і з TVI йому передзвонили, запитали. І він далі розказав, як правильно Росія забирає Крим і як буде добре Криму. Тобто він стояв на стороні агресора в Криму.
Для мене було вирішальним, коли він не отримав російський паспорт, і він поїхав звідти, і потім вже був об'явлений ворогом Криму. Це стало такою останньою краплею.
Немає значення, якими питаннями він опікується. Він працює на першому національному телеканалі. Тому я думаю, що я буду пропонувати комітету, щоб ми зробили до вас звернення, аби ви все ж таки провели внутрішню люстрацію, очистили свої лави. В мене, і ще раз кажу, ніколи не було свого кандидата ні на посаду голови НТКУ, ні на посади заступників, але я вважаю, що це мають бути люди, які викликають максимальну довіру до себе.
Давайте почнемо з люстрації тоді. Просто пролюструємо і мене, і його. Ми згодні?
Я ще раз кажу, що значить пролюструємо?
А я не знаю. Кажіть ви.
Та я вам кажу, що треба внутрішню люстрацію самоочиститися. Ця людина, яка допускала собі антиукраїнські вислови і підтримувала окупацію, вона не має права працювати на першому національному.
Я б не згодився ось з цим.
Я пропонуватиму комітету, щоб ми зробили таку.
Підтримувала окупацію. Він не підтримував окупацію, я за це спокійний.
Він сказав, нова влада, нові можливості, все хорошо.
Може дійсно зробити якусь громадську раду або суб'єктно, там, комітет умовно делегує людину, там, Держтелерадіо делегує, всі ключові, там, стоп-цензура, там, Національна спілка журналістів делегує і так далі, щоб такі речі, ну і кадрові в тому числі, все-таки були предметом колективної думки. Наше прохання ще раз подивіться, там, поспілкуйтеся, запитайте експертів і так далі. Мені здається, що це буде створить проблеми і для вас, як для керівника, і для і стратегії оновленої компанії. Це у нас, так мовити, дискусійна така, так мовити, дорожня розмова, яка пізніше буде в документи вже переходити. І до другого питання переходжу. Шановні колеги, ну, для членів комітету тут перипетії цієї постанови я не переповідаю. Значить, ми дійшли до такого висновку, що оскільки